Всім доброго дня. Віддаємо сьогодні такий от чудовий автомобіль замовнику. Це Nissan Rogue T тридцять два в комплектації S L. Е, Ціна цього автомобіля під ключ е, вийшла замовникові в чотирнадцять тисяч доларів. Е, Павло, доброго дня.
Кайф.
Працювали ми з вами, ми вже з Павлом працюємо не по першій машині, вже купуємо чи третій, чи четвертий автомобіль.
Не один раз, да. Точно.
І як вам з нами працювати?
Та що, гарно, машина, вогонь, постачальник надійний, перевірений, можете звертатись з будь-якого питання, допоможуть хлопці, все зроблять. Головне — зекономити свої гроші. Так що звертайтесь.
Ну так, ціна, ціна для такого автомобіля чотирнадцять тисяч для S L комплектації вісімнадцятого року і пробіг там щось сто з чимось тисяч.
<laughs> Ціна вогонь, да.
Я рахую, це взагалі вогонь. Так що всім гарного дня, звертайтесь, Your West Cars, приженемо автомобіль вашої мрії.